Транспортування виборчих документів від дільничної виборчої комісії до окружної виборчої комісії здійснюють голова дільничної виборчої комісії, заступник голови дільничної виборчої комісії та два її члени, представники двох інших партій, кандидатів у депутати, які набрали найбільшу кількість голосів на виборчій дільниці.
Шановна пані голово, шановні члени окружної виборчої комісії, будь ласка, прийміть пакунки нашої виборчої дільниці.
Дякую. Вміст пакету. Протоколи про підрахунок голосів на виборчій дільниці. Пакет з контрольними талонами. Пакет зі списком виборців. Виборчі бюлетені, подані за кожну партію окремо. Вибори народних депутатів України 28 жовтня 2012 року. Одномандатний округ номер 222. Протокол дільничної виборчої комісії, виборча дільниця номер 122. Кількість виборчих бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією 1596. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів 586.
Голова окружної виборчої комісії оголошує зміст протоколу дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів на дільниці.
На протоколі є підписи членів комісії і офіційних спостерігачів. Стоїть печатка дільничної виборчої комісії. Пропоную протокол на виборчій дільниці врахувати при підрахунку голосів та встановленні результатів виборів в межах нашого виборчого округу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято.
Варіанти рішень окружної виборчої комісії за результатами прийому документів від дільничної виборчої комісії. Перший. Прийняти виборчі документи від дільничної виборчої комісії та врахувати відомості протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці при встановленні підсумків голосування в межах виборчого округу. Другий. Відмовити у прийнятті виборчих документів від дільничної виборчої комісії та зобов'язати дільничну виборчу комісію виправити виявлені недоліки шляхом складання протоколу з поміткою «Уточнений». У цьому випадку всі виборчі документи залишаються в приміщенні окружної виборчої комісії, А дільнична на своєму засіданні складає уточнений протокол про підрахунок голосів. Третій. Провести повторний підрахунок голосів на виборчій дільниці у порядку, встановленому законом України про вибори народних депутатів України. Окружна виборча комісія може визнати голосування на виборчій дільниці недійсним лише за таких обставин. Перше. Виявлення при повторному підрахунку голосів виборців на відповідній виборчій дільниці обставин, зазначених у частині 1 статті 92 Закону про вибори. Друге. Виявлення фактів, підтверджених судовим рішенням, навмисного створення перешкод у здійсненні повноважень членами виборчих комісій у день, що передує дню голосування, у день голосування чи при підрахунку голосів, навмисного неправомірного усунення з приміщення для голосування чи приміщення, де відбувається підрахунок голосів, осіб, зазначених у частині 3 статті 34 Закону про вибори, а так само неправомірного недопущення цих осіб у приміщення для голосування. При повторному підрахунку голосів окружна виборча комісія сама складає протокол про підрахунок голосів на виборчій дільниці.
Як бачимо, закон приділяє особливу увагу забезпеченню прозорості виборів. Гарантією цього є повноцінна участь у роботі представників різних політичних партій і кандидатів та присутність офіційних спостерігачів, представників засобів масової інформації тощо. Порушення цих вимог веде до визнання голосування недійсним. Причому ніякі посилання на специфіку виборчих дільниць у лікарнях чи в установах виконання покарань не будуть взяті до уваги. Закон зобов'язує вибрати приміщення для голосування таким чином, щоб можна було забезпечити безперешкодний доступ як членів комісії, так і осіб, які мають законне право бути присутніми під час голосування чи підрахунку голосів.